Фрагадельфія 2025 у Ноксвелі стала не лише ареною сутичок у CS2, а й шоком для всієї спільноти. Гравець Chicken Cup, грьобаний мудак, ой, вибачте, а ні, все правильно, грьобаний мудак Джей Ченс опинився в епіцентрі скандалу через агресивну поведінку щодо жінок. Під час вечірки зробив недоречні коментарі щодо учасниць, а потім фізично штовхнув одну з них у пікнічний стіл. Також звучала фраза про намір силою завести додому дівчину, яка сказала ні. Після інциденту троє його товаришів по команді нібито намагалися змусити свідків мовчати, виправдовуючи поведінку алкоголем чи особистими проблемами. Ну що сказати, ссане, вонюче, невпевнене в собі мудило. У нас за таке в країні б'ють в обличчя. Це було в Америці, тому сподіваюся, що його потягають по всіх судах і відсудять все, що можливо. Організація повністю розпустила склад. Рішення прийнято одразу після подій. Ну, мало. Я сподіваюсь, всі гравці, котрі намагались прикрити свого тімейта, повинні потрапити в чорний список всіх організацій. Бо одна справа не втручатись, але коли ти намагаєшся усім закрити рота, то ти вже співучасник. Хоча це і так зрозуміло, бо ніхто його не вивів з вечірки. Значить, там був мозок один на всіх.